Два роки я вже намагаюсь виростити люфу, але в мене щось не виходить. Завжди щось не так. То засохне, то перегніє, то пропаде, то вода зальє, ну щось таке. А цього року я теж посадила люфу разом із динями. І таки одна зав'язалася і дозріла. Отак от вона виглядає. Зовні виглядає як кабачок, всередині має насіння, ну, доволі таки багато. Коли люфа дозріває, то ця шкірочка стає такою е, твердою. І отак можна її облущити, а всередині, дивіться, сама справжнісінька натуральна мочалка. Чого я так і хочу виростити цю люфу, бо оця мочалка – це ж взагалі екопродукт. А я дуже полюбляю такі речі. Кажуть, що можна мити посуду такою мочалкою, і така мочалка, вона майже не буде мати запаху, як оце користуємося ми губками, що їх треба раз в три дня міняти. Мочалку з люфи також можна використовувати і для тіла. Головні її переваги в тому, що вона не боїться вологи, тобто не псується, не розкисає і не викликає ніякої алергії. Тобто можна і дорослим, і дітям її використовувати. До того ж, вона дуже ефективно очищує загрубілу шкіру. Така вона м'якенька, ще її треба залити буде окропом, щоб вона розмягчилася. І така дуже приємна вона на дотик стає. От така чудова рослина, яку можна виростити на городі. Напишіть, будь ласка, чи виходить у вас її виростити, бо в мене щось е, не дуже виходить. Може, які то є там особливості вирощування. Буду вам дуже за це вдячна.